Друзі, щойно завершився поєдинок чотирнадцятого туру чемпіонату України серед команд другої ліги професіональної футбольної ліги України. Лідер турніру в групі Б «Колос два Ковалівка» обіграв еф ка Тростянець з рахунком три нуль. Поряд з нами головний тренер футбольного клубу «Колос два Ковалівка» Володимир Петрович Бондаренко. Володимире Петровичу, ну перш за все прийміть наші вітання. Все ж таки десь трошки хвилювалися, так, напевно, всі вболівальники «Колос два Ковалівка» перед цим матчем, зважаючи на дві поразки поспіль, ну вони розтягнулися в часі на декілька місяців, але все ж таки це неприємно. Розкажіть, будь ласка, з чим ви пов'язуєте невдалий старт і, скажімо так, можливо, команда трошки просіла, чи які причини?
Це ну, на початку просісти це дуже важко. Там в Вінниці склалося все не так, як ми планували, як хотіли, і звідти і той результат, я казав, що ну, який був, то нас переграло по всім статтям. Але що хочу сказати, там по сьогоднішньому матчу, по неділі, як ми тренувалися, на установці хлопцям казав, що зараз в роздягальні грає, будемо називати склад, грає одинадцять хлопців з перших хвилин. Я ж кажу, а по неділі, яка була, ми кожного, кожний, ну ми, хлопці так працювали, що ми бачили, як горіли глаза у всіх і очі, що вони дуже хотіли. І я ж кажу, що було дуже складно вибрати стартовий склад. Але все спрацювало, і виграли, і заміни, і вийшли дуже-дуже впевнено, два гола забили з заміни. І, ну, я ж кажу, дуже-дуже гарна перемога, яка надихає.
От скажіть, оця пауза в першому таймі, як гадаєте, вона пішла на користь на нам і більше на шкоду супернику? Чи однаково для обох команд? Ну, склалося таке враження, що Тростянець вийшов з хорошим настроєм, а після цієї паузи вони так дещо поламалися. І робота на стандартах, я так розумію, два голи забиті з кутових. Це наслідок тренувань?
Ну, завжди е, працюють всі над стандартами, багато приділяють уваги. Ми там е, якось питались розігрувати якісь моменти, але в цій грі вирішили подавати і набігати. І так склалося, що дуже гарні передачі зробив Артем Недоля, забив і Влад Канаєв, чим я його вітаю, то багато він ходив туди, не міг ніяк зустрітися і правильно забити там цей м'яч дуже добре забив. І другий м'яч на випередження, як Даня Колєснік зіграв, ну, гарні голи. Так, це є напрацювання, тут я кажу, що все, все, все співпало. А те, що там повітряна тривога, то до, мені здалося, що до повітряної тривоги ми дуже гарно виглядали. І після повітряної тривоги, ну, гра була наша, да, було нервово, один нуль такий рахунок, що він слизький, але другий м'яч зняв вже всі, ну, я ж кажу, що все було під нашим контролем.
Ну, от не назвеш цю гру якоюсь жорсткою, чи грубою, чи брутальною, але вісім жовтих карток від арбітра ми сьогодні побачили. Я бачив, ви були незадоволені цим фактом. П'ять із них в пасиві футболістів «Колос два Ковалівка». Це свідчить про неуступчивість наших футболістів, десь зарядженість на боротьбу. Чи, можливо, це просто трохи передали куті меду служителі футбольної Феміди?
Да, я не хочу нічого казати про служителів, це є хто там каже за них, але ну, дуже дивно, коли команда виграє три нуль і у команди, яка приймає цей матч, сім жовтих чи вісім, як ви кажете, сім жовтих карток. І любий фол мені дуже...
Ну, у нас сьогодні, здається, п'ять було. Справедливості заради. П'ять у нас і три у них.
Сім. Сім. Нашої команди було сім, сім жовтих карток.
А, сім, да? Нічого собі.
І я ж кажу, мені дуже цікаво подивитися статистику, скільки фолів бо там було з нашого боку. Ну, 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 це не дуже гарно, я так рахую, що ну, таке. Але з другого боку, це зарядженість на боротьбу, це зарядженість на результат, це зарядженість хлопців на якісь там між собою там єдиноборства і все остальне. Тому ми в Вінниці програли матч, і у нас була одна, чи може там жовта картка, Ілля Лящук її отримав за якийсь там епізод, у якому не повинно було. Ну так не можна програвати матчі, і нема характеру. Сьогодні був характер, сьогодні була зарядженість. І я вітаю хлопців, вони справжні герої. Сьогодні їдемо далі.
Ну, дякую. На цій оптимістичній ноті. Прекрасна перемога три нуль. Прийміть наші вітання і так тримати і в майбутньому.
Дякую.